Слов'янськ заблокований, антитерористична операція триває, але штурму блискавичного та руйнівного принаймні поки що не буде, аби уникнути жертв серед мирного населення. Розмови про те, що спецпризначенці з Альфи напередодні відмовилися виконувати накази і не ходили знищувати терористів на кордони міської смуги, закордонна дезінформація. Генерал Крутов, очільник антитерористичного центру СБУ, сьогодні розповів журналістам невідомі подробиці вчорашньої операції та сказав дещо про плани спеців на майбутнє.
Це зранку вибухнув український вертоліт Мі-8.
Совершен диверсионный акт. Предположительно российскими войсками, это самое, диверсантами. Уничтожен Ми-8 и Ан-2. Также пострадал здание аэропорта.
А ще постраждав командир екіпажу. За однією з версій, у гелікоптер поцілили з протитанкового керованого реактивного снаряда. За іншою, бензобак вертольота розстріляв снайпер.
Оперативный штаб занимается отработкой не только в плане физического обнаружения источника угрозы, но и целым рядом оперативно-розыскных методов.
Керівник антитерористичного центру звітує, у східних регіонах вони і надалі роблять усе, щоби взяти ситуацію під контроль. Намагаються мінімізувати присутність терористів у місцях дислокації та не допустити переміщення зброї та боєприпасів. Крутов спростовує інформацію, що буцімто вчора спецпідрозділ «Альфа» відмовився брати участь в операції під Слов'янськом. Спільними зусиллями розчистили від сепаратистів 3 блокпости, однак своїх людей на них не залишили.
И в то же время одновременно на тех направлениях, где нам это нужно, с точки зрения главного замысла, поставлены стационарные блокпосты.
Від сьогодні розпочався другий етап антитерористичної операції. Це вже звітує тимчасовий глава президентської адміністрації.
Ми прийняли рішення повністю заблокувати місто Слов'янськ, щоб не дати можливість підкріплення, щоб локалізувати цю проблему.
Так, щоб знищити сепаратистів або їх обезброїти і в той же час забезпечити безпеку нашому українському народу. І це виконується.
Щоби не постраждало мирне населення, нині чи не найголовніше завдання для українських силовиків. Тому поки що зі штурмом у міста заходити не будуть.
И я думаю, что они не будут в нас стрелять, но мы никуда отсюда не уйдем.
На це сподіваються жінки у Слов'янську і чатують на передовій у терористів. У таких умовах не працювала жодна спецслужба світу, каже керівник центру. Окрім того, що терористи прикриваються місцевим населенням, у внутрішніх лавах складно забезпечити будь-яку секретність, бо серед своїх чимало зрадників та шпигунів. СБУ знову оприлюднила інформацію, що затримали двох військовослужбовців, які збирали інформацію для російської розвідки.
Із задимленого Краматорська до тимчасового голови адміністрації президента додзвонилося місцеве населення.
В нашем городе каждый день появляется все больше и больше вооруженных людей.
Бояться, що їхнє місто перетвориться на другий Слов'янськ. Просять захистити. Людям обіцяють, що терористів покарають. Головне...
Народ Украины и армия были вместе.
Інна Боднар, Євгенія Гарков та Андрій Марченко. Новини 2+2.